На, на. На. Я його наштовхнув. Да, на, на. Чел, давай, стріляй, стріляй. Дивіться, що я зараз роблю. <gasps> Він не попав. Ля він. Ля він. На. Ай. Попали. На! Ну все, пока. Єй! <gasps> Двох зразу. На. На. Давай, нападай. На, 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 на. Давай, аперкот, аперкот. Є! Ні, він вижив. На, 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 на. Ай, чел. Ай, блін. Ах ти! Нет! Я виживу, я вижив. Так, тепер дивіться, який фокус. Подстава, подстава. Оу, якось ще вбив. Давай. Не спасло. <laughs> На. Ой, ще когось. Капець, я кілів багато зроблю. <clears throat> На, на, на. Но. Чел. А, ай. Що це таке? Так. Ой-ой-ой-ой! Диви, що вона робить. Капець. На, да. Апперкот. На. Є. А, це туди я вбив. А він вижив. А. Ця дівка мене вже упала. Будь ласка. Давай. Так, так. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Є! Я зробив це! Туда! Ай, він мене штовхнув. Так, тепер подалі від цього. Отак. Ого, він розрізав це, дивіться. Бетон розрізав. На, а тепер мене зараз, да? На, давай. Підходь, підходь до мене, дівка. Ай. Ю, якось бив. Мікроб. Мікроб. <laughs> Блін. Так, так. Ай, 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 та це тут жорсткий чел. Нет, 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 нет. Будь ласка. Нет, нет. Ай. Майже, боже, там би якщо не зачепив. А, я би. Ох. Жив добре. І все. На, на, на. Так, давай тепер. Да блін, ну що це за чел цей? А це хто такий вообще? Так, на, на. Ай, куда? Дивіться, прикол. Блін, не получилось. Оу, я дерево поламав. <gasps> Ай, ай, давай, на.